Так, всім привіт. Я Олександр, компанія NordiHouse. І я хотів би розказати про опалення будинків від NordiHouse. Будь-який будинок від компанії NordiHouse – це не тимчасове житло, це житло для постійного користування, яке можна використовувати цілий рік. Постійно жити. Не потрібно виїжджати взимку, не потрібно там влітку щось шукати більш прохолодне. Це будинки комфортні. А, тому такі будинки можна опалювати будь-яким чином. Або це газ буде, або електрика, або це твердопаливний котел. Це дуже просто і зручно. Але один з таких зручних способів, як можна опалювати такий будинок, це, звичайно, тепла підлога. Коли е, будинок просто опалюється своїм полом, підлогою. А, дуже просто а, коригувати опалення. Тобто ви виставляєте просто температуру, яка потрібна саме для вас. Так само ця система, вона підключається, може бути підключена до систему, системи розумного будинку. І ви можете просто коригувати всім будинком і виставляти температуру, яка буде просто підтримуватись для того, щоб ви могли зручно себе і комфортно відчувати або вночі, або вдень, взимку, або влітку. Тому ми пропонуємо вас приїхати до нас, побачити це власними очима, потрогати, зрозуміти, наскільки це зручно, наскільки це якісно, для того, щоб обрати будинок вашої мрії. А я запрошую вас ставити лайки, підписуйтесь на наш канал і чекайте нового корисного контенту для того, щоб ви нарешті побудували будинок вашої мрії. До зустрічі!